Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Один із робочих камазів врізався у відбійник, чим загородив якраз те місце, де проводять ремонтні роботи. Пролунав вибух, цистерна з топливом загорілася. Техніка не може пройти для розблокування. Росіяни навіть підняли декілька літаків та гелікоптерів, боюючись ударів, вони чергують поблизу Кримського мосту. В той же час представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в інтерв'ю Радіо НВ запевнив, що незаконно побудований Росією Кримський міст буде демонтований. В ефірі Радіо НВ Юсов наголосив, що від самого початку Кримське міст мав військове значення: постачання сил і засобів рашистами з метою подальшої окупації України та військова логістика сил і засобів, паливно-мастильних матеріалів та іншого. За словами представника ГУР Міноборони, для цього використовується цивільний транспорт, а цивільні, які переміщуються по мосту, є прикриттям для агресора. Третій удар по Кримському мосту, попри всі заходи безпеки окупантів, цілком реальний і може бути раптовим і несподіваним. Таку думку висловив експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак в ефірі телеканалу Фрідом. Він звернув увагу, що ремонт Кримського мосту для окупантів та місцевих колаборантів – це величезна можливість збагатитися за рахунок різних корупційних схем. Крім сакрального значення міста, це велика каструля, з якої можна їсти дуже багато і дуже довго. Ніхто грошей шкодувати на цю штуку не буде. Зараз є вікно можливостей намалювати все, що завгодно в кошторис, каже експерт. Ступак наголосив на професіоналізмі українських спецслужб, які вони, до речі, заперечують причетність до вибухів. Зверніть увагу, Кримське міст страждає дуже креативно. У жовтні минулого року він постраждав, коли вантажівка, начинена вибухівкою, проїхала Кримським мостом і вибухнула якраз у той момент, коли з ним порівнявся ешелон з паливом. Почали перевіряти всі автомобілі. Наші спецслужби працювали на випередження. Вирішили більше не тягати машини на міст. Вирішили вдарити під мостом із використанням дронів. Спрацювало. При цьому там була велика охорона, надводні кораблі, катери протидиверсійні. Росгвардія патрулювала із переносними зенітними комплексами. Зрозуміло, що зараз посилять охорону, кораблі виставлять біля кожної опори. Нехай краще корабель втопиться, а міст не постраждає. Я більше ніж впевнений, що третій удар може бути раптовий і несподіваний, підсумував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.